Олега Тупальського поранили на Савур-Могилі наприкінці липня. Зараз він перебуває у військовому шпиталі в Житомирі. Тож чоловіку не до свят, лікується.
двадцять сьомого мене поранили і переправили сюди, двадцять дев'ятого привезли сюди. Мало спілкуюсь, тому що неможливо дозвонитися туди. С- е, Зв'язку ніякого зовсім практично немає. Що розказують, кажуть, живі, здорові, все нормально. А що там на самом ділі робиться, ніхто нічого не знає.
Аби підняти настрій та привітати із Днем десантника, до нього з Любарського району приїхали родичі та друзі.
Боже, і олів'є, і картошку, і курку, і навіть села йому джерельної води привезла, своєї сільської води, щоб, щоб він все своє домашнє їв. Що ж, що вони там бачили, щось собі готовили, але воно хочеться своє домашненьке, вкусненьке, щоб він з'їв.
Під час провідин з військовим спілкувався перший заступник глави адміністрації президента Геннадій Зубко, який побажав хлопцю швидшого одужання та розповів, що влада зараз працює над пілотним проектом, спрямованим на розроблення плану реабілітації наших військових.
І я вважаю, що саме Житомирська область, яка зараз пропрацьовує програму по реабілітації, незалежно від підпорядкованості медичних закладів, чи це Міністерство оборони, чи М В Д, чи це просто обласна рада, яка має сьогодні санаторій, чи це заклади Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні складається план, який ми запропонуємо як пілотний проект для того, щоб подивитися, яку кількість реабілітації можна провести на Житомирщині.
Керівництво госпіталю розповідає, сьогодні у їхньому медичному закладі медикаментів вистачає. Серед необхідних речей на першому місці – обладнання, вісімдесят відсотків якого вже морально застаріло.
Такі саме необхідні е, медичне обладнання, як наркозно-дихальне обладнання, воно вкрай необхідне сьогодні, тому що ми багато оперуємо. Е, Такі, таке обладнання, як монітори спостереження, тобто те, що необхідно сьогодні для надання невідкладної допомоги та проведення оперативних втручань. Це є проблема, от, але, ну, скажімо так, стараємось обходитись тим, що маємо.
Розробка пілотного проекту, наголошують чиновники, завершиться орієнтовано за два тижні.
Реабілітація, ми можемо її розділити умовно на два види. Це перше, це фізична реабілітація, така як проходить в цьому ж воєнному шпиталі, а інш, а другий це вид психологічна реабілітація, яка потребує більше часу.
У планах міської влади також є низка заходів для військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Ці заходи допоможуть навіть на відстані побачитись із рідними.
Мы хотим сделать более такое вот семейное мероприятие. Мы хотим организовать телемост. Телемост между девяносто пятой бригадой и родственниками и близкими тех людей, которые служат в девяносто пятой бригаде, чтобы они вот вышли, пообщались между собой, сказали друг другу теплые слова, увидели друг друга. Много месяцев многие из них не видели родных, поэтому я думаю, что вот именно так мы сделаем.
Від представників влади поранені десантники отримали подарунки.